Необхідно було прийняти рішення про застосування Збройних сил України, ввести правовий режим воєнного стану. Це щодо підготовки і в ті попередні роки. До речі, ви казали про територію Донецької і Луганських областей. Є закон, який регламентує проведення операції Об'єднаних сил. Він відомий широкому загалу як закон про реінтеграцію Донбасу. У статті тринадцять «Прикінцеве положення» пункті два цього закону написано, що цим законом Верховна Рада України схвалює рішення Президента України про використання Збройних сил України на території Донецької і Луганських областей. А у пункті восьмому цього закону написано так, що у зонах безпеки, прилеглих до району бойових дій, діє особливий порядок, який надає спеціальні повноваження органам державної влади і органам військового управління щодо відвернення збройної агресії Російської Федерації. Тому на території Донецької і Луганських областей ці правові рішення були. У дві тисячі вісімнадцятому році було регламентовано законом про проведення операції Об'єднаних сил. Тому ворог на третій рік війни він повністю охопив Донецьку і Луганську область? Ні.